В ефірі «Сфери» випуск місцевих новин. Ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області. За понеділок, двадцять дев'яте липня. Далі у інформаційному блоці. Вітаю. На Дубенщині рятувальники ліквідували пожежу стерні та сухої трави, яка охопила близько тисячі квадратних метрів. Причини та збитки встановлюються. Де Ес Ен Ес застерігає громадян не спалювати суху рослинність та не розкладати багаття. За спалювання сухої трави або інших рослинних залишків загрожує штраф. Сарненська громада попрощалася з полеглим захисником, жителем села Сварині Олександром Букацьким, який пішов на фронт у травні. Чоловік проходив службу у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Військовослужбовець загинув двадцять п'ятого липня на Харківському напрямку. Йому було лише тридцять років. Слава герою та співчуття рідним. У Рівному провели в останню путь тридцятишестирічного героя Олександра Германа, який загинув минулого року на тимчасово окупованій території Донеччини. Як прощалися з захисником та яким його запам'ятали рідні, розкажуть наші журналісти.
Рівненська громада попрощалася з тридцятишестирічним захисником Олександром Германом, який загинув дев'ятого грудня минулого року на Донецькому напрямку. Чоловік був місцевим мешканцем, закінчив двадцять четверту гімназію, а з дві тисячі тринадцятого року жив у Португалії, де зустрів повномасштабне вторгнення, проте незабаром повернувся до України, усвідомлюючи, що стане на захист державного суверенітету.
У мене Саша був дуже-дуже добрий. Він казав: мама, я буду кацапів вибивати, тільки так буду вибивати. Що ви, що вам казати? Що пішов з Португалії, приїхав. І все, каже, я не можу там сидіти, що я за українець, що я буду сидіти в Португалії. Все, треба, каже, йти і захищати Україну.
Олександр ще з юності захоплювався спортом, грав у команді з міні-футболу. Чоловік вирізнявся своєю щедрістю, часто надсилав родині кошти з Португалії, а після початку повномасштабного вторгнення віддавав все армії, додає мати військовослужбовця. У грудні минулого року захисник зник безвісти ще з двома побратимами.
Ці хлопці, ну, вони справжні українці. Зокрема, Саша Герман, я просто вірю, що пам'ять про нього буде хороша, довга, вічна пам'ять буде.
Після промови і молитви священників близькі та друзі героя мали можливість покласти квіти до домовини полеглого захисника. Поховають Олександра на кладовище Нове, щирі співчуття рідним та слава герою. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поблизу села Тинне на Сарненщині внаслідок Д Т П травмувалися дві неповнолітні дівчини. Слідчі на місці встановили, що п'ятнадцятирічна місцева жителька не впоралася з керуванням мотоциклом, виїхала за межі проїзної частини і допустила самопадіння. Внаслідок інциденту травмувалася дванадцятирічна пасажирка. У неї медики діагностували переломи обох ніг. У водійки забої та садна, після обстеження її відпустили. Відомо, що дівчата їхали без мотошоломів, а транспортний засіб не був зареєстрований. Розпочато досудове розслідування. Поліцейські нагадують, що керувати мотоциклом дозволяється після досягнення шістнадцятирічного віку та за наявності відповідного водійського посвідчення. У Рівному затримали водія, який протягом доби двічі сідав нетверезим за кермо, утікав від патрульних, ще й потрапив у Д Т П. Правоохоронці отримали повідомлення від небайдужих громадян, що на заправці на вулиці Кулика і Гудачека перебуває водій з ознаками алкогольного сп'яніння, який невдовзі сів за кермо Hyundai Sonata і поїхав. Поліцейські зупинили легковик, проте від проходження огляду керманич відмовився. Близько третьої години ночі екіпаж знову помітив той самий автомобіль. Водій, побачивши патрульне авто, одразу збільшив швидкість та почав тікати. На вулиці Симона Петлюри він проїхав на червоний та за декілька метрів не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. Автівка отримала механічні пошкодження, а водій відмовився від медичної допомоги. Огляд показав одну цілу тридцять вісім сотих проміла алкоголю в крові. На кермувальника склали протоколи за порушення правил дорожнього руху. Спекотне літо передбачає високу ймовірність теплових і сонячних ударів. Агресивне ультрафіолетове випромінювання несе чимало негативних наслідків. Журналісти «Сфери» поспілкувалися із рівненською лікаркою. Її поради щодо того, як вберегти своє здоров'я влітку, ви почуєте у наступному сюжеті. Літо не тільки спекотна, а й небезпечна пора року. Саме зараз існує висока ймовірність отримання теплового або сонячного ударів, які несуть негативні наслідки для здоров'я людини.
Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якої перегрівається повністю все тіло, тобто підвищується загальна температура тіла. Сонячний удар – це підвищення температури, безпосередньо підвищується температура голови через дію прямих сонячних променів.
Симптоми теплових і сонячних ударів майже однакові. Це можуть бути висипання, підвищення температури тіла, втома, загальна слабкість і запаморочення. Проте симптоми можуть бути і сильнішими.
Коли це важкі ступені, може бути галюцинації навіть і дезорієнтація.
Втрата свідомості.
Уникнути таких проблем можна, дотримуючись елементарних правил. Важливо пити багато води без різних домішків, їсти прохолодну їжу, мінімізувати вживання алкоголю чи кофеїну, виходити на вулицю в головному уборі та носити речі з легких тканин, а також використовувати сонцезахисні засоби. Якщо ж ви уже відчули перші симптоми, слід виконати наступне.
Перша допомога буде полягати в тому, що потрібно людину перемістити в тінь, зняти одяг і охолодити тіло. Тобто, або навіть як ви, якщо ви повернулися додому, прийняти прохолодний душ, це десь температура водички тридцять градусів. Ось далі можливо прикласти лід в під пахви або в пахвові складки. Якщо людина може пити, дати прохолодну воду або інші напої.
Проте, якщо ж людині стало гірше, варто негайно звернутися до медиків, аби фахівці змогли вчасно надати допомогу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. За ґрати за знущання над матір'ю в суді довели вину тридцятидворічного сарненчанина. Чоловік, якого вже притягували до адмінвідповідальності за знущання, своєї вини не визнав і поведінки не змінив. Натомість продовжував чинити психологічне насильство. Ображав матір нецензурною лайкою і погрожував фізичною розправою. Жінка жила у страху та в умовах емоційної нестабільності. Дослідивши усі докази, суд визнав сина винним і призначив покарання – один рік позбавлення волі. Зловмисник під час проведення розслідування вчинив ще й крадіжку, за що його засуджено вироком Святошинського районного суду міста Києва. Відтак проведе п'ять з половиною років за ґратами. У Рівному правоохоронці посилюють профілактичні заходи з метою недопущення дестабілізації, зниження злочинності та забезпечення правопорядку. Поліцейські збільшують кількість екіпажів, які відповідно до наказу начальника ГУ Н П у Рівненській області перевірятимуть транспортні засоби, розважальні заклади і патрулюватимуть вулиці. Правоохоронці також контролюватимуть дотримання громадянами комендантської години, яка триває без змін від опівночі до п'ятої ранку. Школа прадавніх ремесел у Рівному. У парку історичної реконструкції Оствиця стартував п'ятиденний табір для дітей з інвалідністю та їхніх матусь. Метою стало соціалізувати дітей через культуру. Детальніше про програму табору розкажуть наші журналісти.
На Оствиці у Рівному організували табір для дітей з інвалідністю та їхніх батьків. Школа прадавніх ремесел. Під такою назвою стартувала ініціатива, яка триватиме до другого серпня.
Особливість табору є те, що це діти з інвалідністю, тобто з певними порушеннями.
Табір розрахований в першу чергу для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Але у нас є різні дітки. Тобто це і різні за віком дітки, і за різним діагнозом.
Такий інклюзивний табір організували вперше. У програмі заходів ліпка з глини, лозоплетіння, стрільба з лука, а також мандрівки на човнах. Психологи проводять різні тренінги із батьками. Участь у таборі взяли сімнадцять діток із їхніми матусями.
На жаль, в нашому суспільстві така домінантна позиція, що дітки з якимись особливостями розвитку, вони мають перебувати чомусь там вдома, не відвідувати садочки з певних причин. Але насправді проблема це в тому, що садочки наші школи до цього мало адаптовані. Ось це норма, що такі діти мають відвідувати школу, садочки. Ось. І ми вирішили цей табір провести для того, щоб дітей цих більше соціалізувати.
Участь у проєкті взяла мама дівчинки з інвалідністю Альона Кирилюк. Жінка каже, мотивує її донька. Альона пише казки про діток з інвалідністю і стверджує, що такі ініціативи надважливі зараз.
Зараз більше є не тільки дітей з інвалідністю, а ще й у зв'язку з війною більше є кількість людей, взагалі травмованих людей, так? І тому дітей, нормотипових дітей, потрібно привчати, знайомити з цими явищами. Тому це актуально, це надто актуально.
Окрім безпосередньої участі у таборі, Альона працює із мамами як психолог.
Дуже важливим є спілкування з мамами, які мають дітей з інвалідністю, підтримка, взаємопідтримка одна одної, підтримка мам, батьків, вона актуальною є завжди.
Фінансується проєкт за грантові кошти від Українського культурного фонду за програмою «Культура без бар'єрів». Подібні табори планують і надалі влаштовувати на Оствиці, кажуть організатори. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Вараші перед судом постане житель районного центру, який обікрав п'ятьох громадян, беручи завдаток за доставку авто. Сума передоплати сягала п'ятисот доларів США, а загальні збитки ошуканих склали дві тисячі чотириста доларів, які злочинець вже повернув власникам. Слідчі Вараського районного відділу поліції закінчили досудове розслідування та скерували справу кримінального провадження до суду. Аферисту загрожує позбавлення волі терміном до трьох років. Житель Дубенщини проведе більше п'яти років за ґратами за те, що побив і обікрав односельця. У березні до райлікарні госпіталізували п'ятдесятитрирічного мешканця Смиги із множинними травмами. Чоловік повідомив медикам, що ушкодження отримав з власної необережності. Однак через кілька днів зізнався, що його побили.
Встановлено, що потерпілий розпивав алкоголь зі знайомими, виник конфлікт, під час якого тридцятиоднорічний односельчанин побив його та пригрозив, аби той мовчав. А поки чоловік перебував на лікуванні, зловмисник проник до літньої кухні та викрав два електроінструменти. Фігуранту повідомили про підозру, слідчі зібрали достатньо доказів та скерували кримінальне провадження із обвинувальним актом до суду, який виніс вирок – п'ять років і три місяці за ґратами. На Оствиці тепер власний купіль. У парку облагородили місце, де відвідувачі можуть набрати джерельної чистої води, а також охолодитися у спеку. Детальніше про новинку у парку розповість керівник Оствиці.
Купіль з джерельною водою, точніше, в підніжжі Басівкутського городища, біля Оствиці. А в нас порядка десяти джерел впадає в струмок, який навколо Оствиці. Ми вирішили два джерела об'єднати в одне і зробити купіль. За годину наповнюється воно повністю, це п'ять тисяч літрів. От. Ну, і з цього року аномальна спека, в ці всі роки нам дуже не вистачало такого місця, щоб окунутися, освіжитися, бо так працюєш, в принципі, на цю спеку, плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, воно важко. Зробили джерело, але це джерело для всіх. Бо ми планували спочатку робити дерев'яне, потім е, знайшли конструкцію, ємність, яка підходяща, велика. Вирішили ємність все-таки робити пластикову, а опалубку з модрини. І замовили, вона їхала з Києву, здалеку там. Вже джерела, якби ці два окультурені, вони зашиті модриною, вода тут чистіша.
І до новин спорту. Рівнянин Михайло Романчук не зміг пробитися до фіналу на дистанції вісімсот метрів вільним стилем на Олімпійських іграх у Парижі. У кваліфікаційному запливі наш земляк показав лише сімнадцятий результат. Зазначимо, що на минулих іграх у Токіо Романчук встановив олімпійський рекорд на цій дистанції, подолавши її за сім хвилин сорок одну цілу та двадцять вісім сотих секунди. Цьогоріч Михайло проплив вісімсот метрівку на вісім секунд повільніше. Рівненський плавець, який нині представляє Хмельницьку область, на цій олімпіаді ще виступить на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Рівненська легкоатлетка Ольга Машанєнкова виборола бронзу на чемпіонаті України серед юніорів. Змагання відбулися в Івано-Франківську. Для Ольги це був перший турнір після лікування травми. Дистанцію чотириста метрів Машанєнкова подолала за п'ятдесят шість цілих та двадцять дев'ять сотих секунди. Готували спортсменку до змагань тренери Олег Машанєнков та Ярослав Нечипорець.
Рівненський борець Артур Бойчук здобув ліцензію на чемпіонат світу. Наш земляк переміг на змаганнях з греко-римської боротьби серед спортсменів віком до двадцяти років. Артур тріумфував у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. Також до бронзового фіналу відібрався рівнянин Костянтин Мінчук, але через травму борець посів лише п'яте місце. Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам продуктивного тижня і продовжує тримати в курсі актуальних подій регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі.